тридцять другий Капашинський Владислав, вісімдесят четвертий Лешков Євгеній, дев'яностий Мишак Олег. В минулому сезоні виступали у вищій лізі Києва, і там доволі важко, нереальним було показати свої амбіції. Але з іншого боку, цікаво, що С Т М запропонує своїм суперникам, тому що така молода команда, добротна, але зараз Даніловський зараз може забивати з лівої, Даніловський пробиває. Грати може. Тут можуть опоненти не дорахуватись залікових балів. Тому сьогодні цікаво спостерігати, але у Анріала більше досвіду. Буде відбивати удар здалеку. Непогана спроба. Активно. Ще одна спроба. Ось Кучер. Кучер. Віталій сьогодні Кучер. Микола Кучера поки що не бачимо. Не в заявці на матчі, але один з двох президентів зараз якийсь сейв. Вдається, вдається голкіперу С Т М Київ. Що за матч у нас сьогодні? Бачимо, скільки моментів і однієї, і іншої команди. А тут же гол! Тут же нереальні відзначають. Це є погано для суперника, адже С Т М доведеться квапитись та багато поспішати при побудові своїх атак. І, можливо, зараз через центр. Юрій Правук, як він вибирає м'яч і пробиває Юрій! От тут не доходить справа до удару. Сміливе рішення від двадцять третього номера С Т М Київ. Олександр Пашовський зараз пробивав, і тут відповідь. Відповідь вже в наступній атаці від нереальних. Ну, до речі, тут Шанс Крючков. Олександр Крючков з'являється. Зміна голкіпера у команди АНРЕАЛ. Юрій Правук. Що він витворяє? Що він робить? Просто неймовірна техніка. Зараз момент і нереальні не забивають. Юрій Правук зараз так не забиває. Як же так, Юрій показав фірмовий, фірмовий фінт. Зараз Юрій там щось до С Т М Київ. Ну, власне, треба синім все-таки свої моменти шукати, користатися, свої моменти шукати. Ну і по можливості частіше пробивати. Зараз простріл! Юрій Правук пробиває і забиває в падінні. Подвоє перевагу Юрій. Два. Ну. Зараз спробувати зробити рахунок два один. Копишинський та Крючков. Копишинський пробиває і забиває гол. Так. Як він це майстерно робить. Як Віталій Боро. Команд не вдається збільшити свою перевагу. Ну а С Т М Київ поки що не влучає в площину воріт. Ну, нічого страшного не трапилося, команда все одно попереду. Але момент вбивчий для Івана зараз. Іван Шарковський пробиває і не забиває знову. Є шанс зараз для С Т М Київ. Можна і пробити удар Крючков. Відбиває цей постріл і контратака вимальовується для нереальних. Юрій Правук. Лісовий є на дальній. Лісовий Олексій приймає передачу два в нуль. Зараз треба пробивати удар і гол. три один. три один на користь нереальних. Вирішив пробити. Зараз Даніловський. Знову Юрій Правук. Даніловський. Забиває впевнено. чотири. чотири один. чотири один. Має непогані шанси. На перемогу в таймі зараз знову момент. Це. На перемогу в таймі зараз знову момент. Знову шанс для С Т М Київ. Яка нагода. Лісовий стріляє і забиває. Забиває Олексій. Олексій.
Ситуація для СТМ стає максимально непростою. Юрій Правук шість один. П'ять м'ячів відіграти. Задача вкрай важка. М'яч не вийшов за межі поля, грати можна. Крючков. Фарський Олександр пробиває. І тут шанс оформити гол зараз, але ні. Ну, власне, АНРЕАЛ у другому таймі майже вирішив всі свої питання по цьому матчу. І вдається забити так. СТМ Київ скоротити відставання в рахунку, трошки покращити собі настрій, тому що говорити про камбек це буде до останнього, пишуть Юрій, але тут трошки обережніше треба діяти в цій ситуації. Не варто так ризикувати на якийсь результат в цілому. Правук. Передачу зараз можна забивати, який шанс. Це гол. Це гол. Іван Шарковський пробиває потужно, влучає. Шарковський. СТМ Київ удар. Поперед з правого флангу. Шанс зараз дається забити. Так, СТМ Київ забивають за близької дистанції. Даніловський на ближню стійку, і це гол. Юрій Правук забиває свій черговий гол в цьому матчі.